Унікальна історична пам'ятка національного значення Невицький замок не має аналогів в Україні. Починаючи з 13 століття, замкова гора та сам замок майже не змінювались. Історики кажуть, замковий комплекс міг би стати туристичною перлиною Закарпаття. Натомість з року в рік він тільки все більше руйнується. Дерев'яний дах в аварійному стані. Камінні стіни щомиті можуть обвалитися. Замковий рів заріс чагарником. На гору веде розбита дорога, яку востаннє ремонтували з 10 років тому. Невицький замок перетворюється на руїни у буквальному сенсі. Відроджувати його необхідно, однак історики кажуть, робити це треба з розумом. Археолог Олександр Дзембас вже не перший рік керує групою волонтерів з різних країн, які підтримують лад у замку. Та для серйозних консерваційних та археологічних робіт тільки ентузіазму замало.
Наголошу на одній проблемі, яку ми маємо на сьогодення в Закарпатській області. У нас відсутній жоден історико-культурний чи історико-архітектурний заповідник. Як на мій погляд, всі намагання про розвиток туризму, коли нема інституції, яка фахово, підкреслюю, фахово займається збереженням історико-культурної спадщини Закарпаття, залишаються декларацією і не більше.
З фінансової точки зору відродження замку – непосильний тягар для Кам'яницької сільської ради, до території якої належить замкова гора. На усі дослідницькі чи реставраційні роботи планують залучати грантові кошти.
Зроблено документацію на цю будову і робиться відвод землі для того, щоб була можливість десь апелювати до якихось грантів і писати якісь програми, тому що, звичайно, місцевих коштів на це явно не вистачить. У нас є така інформація в інтернеті, що Мукачівський замок виграли грант нещодавно місцями слави Ракоці, то плануємо з ними зустріч. Вони нам люб'язно погодилися надати інформацію, але без відводу землі це неможливо зробити.
На кожному етапі робіт у замку потрібні археологічні та історико-архітектурні дослідження, виготовлення документації. Поки що спеціалістів для цих робіт доводиться запрошувати. Та якщо територія замку буде заповідною, археологічні роботи можна буде проводити навіть паралельно з екскурсіями.
Заповідник необхіден. Не тільки тут, наприклад, на Невицькому замку, а взагалі, щоб об'єднати всіх фахівців на всіх об'єктах замкової архітектури Закарпаття. Тоді вони матимуть перспективу. Адже тут, от, наприклад, якщо говорити про Невицький замок, внаслідок археологічних досліджень, які ми тут провели, ми можемо стверджувати, що замок унікальний, це не тільки споруда. Ми можемо стверджувати, що він може стати мекою в перспективі, мекою європейського туризму у Європі.
Невицький замок унікальний з кількох причин. Протягом 7 століть він майже не видозмінювався. У 15 столітті тут діяв високотехнологічний на той час водогін, всередині замку були унікальні елементи інтер'єру. Способів відродити все це є декілька. Наприклад, навіть активність учасників спеціальної групи замку у соціальній мережі може допомогти отримати матеріальну допомогу. Та всі зрушення у відродженні замку почнуться не раніше, ніж оформиться документація. І доки бюрократична тяганина гальмуватиме археологів, історія не відродиться.